Так. Здрасте. Харків енергозбут.
Ага. Сергій Вікторович, я не дозволяю вам себе знімати.
Здрасте. А я ж ви ж приїхали до мене чи до кого?
Я вас не в дворі, я не на частній території.
Ну, понятно, тоді до свидання.
Добре, зйомка заборонена.
Ну, ну понятно.
Ви порушите мої особисті права.
А що ви прийшли сюди?
Я прийшла до вас, тому що у вас є заборгованість за спожиту електроенергію.
Да, ага. Ага.
Хотіла з вами поспілкуватися з цього питання.
А ви хто? А ну представтеся. Давайте документи.
Я вам ще раз попереджаю, припиніть мене знімати.
Та можете заборонять, можете заборонять.
Я це судебна справа.
Ви? Да. Ну, в суд, да, подавайте в суд.
Ви не маєте права мене знімати.
Мені дозволяє Конституція.
Моє посвідчення. Ні, ви порушуєте мої права конституційні.
Хто це Гнатенко? Ага.
Я не дозволяю вам себе знімати.
Ви зараз як посадова особа чи ні?
Я посадова особа.
Ну, все, молодець.
І ви не маєте права.
Маю.
Ні, не маєте права мене знімати.
Маю. Ви до мене приїхали, я до вас не приїжджав.
Я не зайшла на вашу приватну територію.
Так, ну. Можете їхати, якщо не хочете.